Перевірка декларацій чиновників – відповідальний серйозний процес. Чи вдалося Національному бюро з питань запобіганню корупції досягти успіхів у цій царині? Дізнавалися наші колеги.
Повна перевірка декларацій посадовців має зайняти 180 днів. В усякому разі, так про це заявляють в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Члени НАЗК мали внести правки до порядку здійснення моніторингу способу життя суб'єктів декларування, які б уточнили деякі технічні моменти та прибрали з документу корупційні ризики. За словами заступника голови НАЗК Руслана Радецького, так вони і зробили.
Міністерство юстиції вважає за необхідне, щоб НАЗК включило в повному обсязі ті побажання, які вони висувають до нас. Переважна більшість цих побажань були враховані у порядках, і наприкінці минулого року відповідні проекти порядків були направлені до міністерства, будуть направлені до Міністерства юстиції.
Проте під час обговорення нової редакції порядку відбулися жваві дискусії між членами НАЗК та представниками громадськості. Зокрема, на думку Олександри Дрік, голови громадського об'єднання «Громадський люстраційний комітет», введення строку у 180 днів для перевірки декларацій дійсно гарна ідея. Проте в порядку передбачено, що цей процес можна призупинити, а потім знову відновити. Також знайшлися недоліки в пунктах, пов'язаних із черговістю перевірок. Громадськість вимагала, аби в першу чергу перевіряли головних посадовців – президента, прем'єра та міністрів. А от НАЗК вирішили, що черговість буде диктувати поява підстав.
Дуже ризиковані речі з точки зору контролю за тим, як НАЗК проводитиме ці перевірки. Зокрема, дуже великі повноваження надаються уповноваженій особі, яка безпосередньо займається перевіркою декларацій. Ця особа самостійно приймає рішення про те, коли починати перевірку цієї декларації, що конкретно робити в рамках цієї перевірки. І більше того, за результатами цих перевірок складається довідка, яка не виноситься на розгляд НАЗК.
Наразі триває розробка автоматичної системи перевірки декларацій, яку під'єднають до інших реєстрів органів влади. Вона буде перевіряти і автоматично співставляти інформацію. Але попри те, що представники НАЗК матимуть великі повноваження, проблема із прозорістю процесу лишається. Отримати інформацію про хід перевірки конкретного суб'єкта можна буде лише через запит на надання публічної інформації. Це вже ускладнить роботу громадським активістам та журналістам. Але представники НАЗК не забули додати, що часто в матеріалах перевірки будуть особисті дані фізичних осіб, і їх не будуть надавати навіть на запит. Чи не створиться ще більше корупційних ризиків, покаже час.